9 травня у Львові можливі провокації. Принаймні таку інформацію має львівська міліція. Про це у середу заявив керівник обласного управління внутрішніх справ Олександр Рудяк. За його словами, особи, не пов'язані з владою чи політичними силами, готуються влаштувати акції, які можуть спровокувати прихильників різних ідеологій.
Розробляється не політичними силами, зразу скажу, а певними особами розробляються певні сценарії. Ми про них знаємо і готові реагувати. Ми би не хотіли, дуже не хотіли, щоб в цьому були задіяні представники засобів масової інформації.
Станом на вечір 8 травня уже подали 23 заявки на організовані акції. Громадський порядок на Львівщині охоронятиме 1000 міліціонерів. Нагадаю, позаминулого року між представниками радикальних лівих та правих політичних сил на пагорбі Слави 9 травня виникли сутички. Львівська міліція сподівається, що цього року обійдеться без шарпанини.